сто двадцять шість тисяч гривень для Збройних сил України вдалося зібрати під час благодійного аукціону, який цими вихідними прогремів на всю Прилуччину. Організатори спільнота десять гривень Прилуки та ресторан «Олександрія» створили дійсно всенародний проєкт, до якого долучився мистецький та культурний фронт, представники бізнесу, влади та громади Прилуччини і Ніжинщини.
Кожен наближає перемогу на своєму фронті. І ми е, разом з працівниками нашої команди дружньої ресторану, е, з нашими друзями постійними, благодійним фондом десять гривень Прилуки, також вирішили долучитися до цієї е, спільної і найголовнішої мети. Е, що саме відокремлює від, від іншого, те, що ми це робимо напередодні Святого Миколая. Адже це таке свято, коли всі вірять в дива, вірять в чудо. І в нас одна мета, і в нас одна мрія – це перемога.
Мета цього е, заходу, аукціону – зібрати кошти на підтримку наших Збройних сил. Це конкретні є потреби у нас. Це е, сорок шоста О Д Ш Б Р, е, їм потрібні там гарнітура для рації. Е, також це зенітно-ракетний полк, який попросили нас хлопці не називати його, він дислокується в Донецькій області, у нього більше п'ятдесяти збитих цілей повітряних, це і літаки, і безпілотники. Їм ми купуємо авто, автономну зарядну станцію, щоб вони могли живити Starlink, щоб ж-, могли живити рації. І загалом нам потрібно десь близько вісімдесяти-ста тисяч гривень зібрати.
З початком війни кожен із нас змінив звичну діяльність, аби наблизити перемогу і повернути мирне життя. Сьогодні кожен робить для перемоги те, що вміє найкраще, тримаючи культурний, мистецький, інформаційний та низку інших фронтів. Яскравим доказом цього були сильні пронизливі номери від талановитих містян.
У Чернігові тиша настала. Хоч ненадовго, та все-таки тиша. Стали люди виходить з підвалу, хоч у рації гриміло частіше. Що ті нелюди зробили з містом? Це неначе набіг печенігів. Душа в ранах, як наче в намисті, та тримається древній Чернігів. Вийшли двоє – Гриць і Оля. Сіли на лавку під грушу. Таке щастя послала їм доля, тридцять літ живуть душа в душу. Вік трудилися і горя не знали. Вірний батько і віддана мати. А тепер то в підвал, то з підвалу їх ганяє війна ця проклята.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні Розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде все, горіти, горіти не вона.
Серед лотів, представлених на аукціоні, полотна іменитих митців, вироби хендмейд, автентична українська вишивка, бойові трофеї та різноманітні послуги – від косметичних до спортивних та театральних. Всі охочі могли придбати полотна відомих майстрів пензля – Євгенії Липовецької, Степана Вербищука, Павла Бережного, Петра Мироненка, які залюбки підтримали аукціон.
Такі ініціативи зараз надзвичайно потрібні, і велика дяка от організаторам сьогоднішнього дійства, яке допоможе зібрати кошти нашим хлопцям, які захищають землю. Я, в свою чергу, як художник, продовжую займатися своєю справою і таким чином теж долучаюсь до допомоги.
Я досить багато займався волонтерством, в принципі, і зараз займаюся, але вже так по необхідності. А так у нас у, в хабі церкви Пресвятої Богородиці ми займалися цим дуже багато. І буквально кілька місяців ми там проживали практично, додому прибігали на дві годинки, десь там вмити щось поїсти і знову туди. Два місяці я не був у майстерні. А потім стало трошки спокійніше, знайшовся час.
Хочу долучитись до цієї справи. І якщо мої роботи комусь сподобаються, хай воно буде оцінене і для захисників направлене.
Я б краще там би був, може, б більше поміг. Но у своєму віці, мабуть, тільки тут. Ще, оскільки маю можливість щось робити, то роблю. Якби дав Бог, щоб були люди, які вміють заробляти гроші, хай купують і подають їх на Збройні сили.
Він не тільки картинами допомагає, але допомагає і вживую. От, грошима. Тому він скромнічає, це правда. Але це правильно, він у нас син.
Помер. Він воював. Був АТО. Не плачу.
Да, на, нас син
У нас дуже горе велике.
із сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік, ну, був на фронті,
Все, але все гаразд.
прийшов, попав, ну, там на фронті попав під е, обстріл фосфорними снарядами.
Нічого, нічого.
Ну, в общем,
Але, але хай живе Україна.
ми втратили все.
За козацький натюрморт Петра Мироненка розгорілися справжні запеклі торги, адже робота має особливу цінність для нашого міста, наголошують музейники.
По-перше, всі предмети підписані з натури, експонати, це нашого Прилуцького краєзнавчого музею. Тобто це наша локальна спадщина. Це скарб, який ви матимете постійно у, власне, в себе в будинку чи на, на своїй власній території. Отож, сідло гетьмана, не гетьмана, вибачте, хвилююся, прилуцького полковника, кінне сідло, яке в оригіналі зберігається в нашій колекції. Потім ми бачимо унікальну річ, це загалом знак міського голови. Знову ж таки, така цікава відзнака, яка на даний час не експонується, тому що всі музейні експонати, вони сховані за десятьма двера, дверима, замками, ніхто не знає, де вони знаходяться, а ви, власне, вдома можете бачити ці е, відтворення оригінальних речей. Бандура і пістолі. Е, хочу наголосити, що всі ці предмети зберігалися у Григорія Павловича Галагана в маєтку в Сокиринцях.
Десять. Десять тисяч, цифра з чотирма нулями. Десять тисяч. Дванадцять раз по тисячі. Дванадцять тисяч. П'ятнадцять тисяч. Раз. П'ятнадцять тисяч. Два. П'ятнадцять тисяч. За картину Петра Мироненка. Три. Продано.
А ось і щасливий власник козацького натюрморту, який придбав роботу за п'ятнадцять тисяч гривень.
На ній змальовані всі символи України. Я просто не міг е, остатися в стороні. Вона, я тільки зайшов і не мог від неї відвести глаз, і знав, що вона буде моя.
Разом з активом і грамотами.
Е, скільки б не була, я її все одно купив.
Славнозвісний літачок «Мрія» з бойової колекції «Копиць» з молотка пішов за п'ять тисяч гривень. Це дійсно рекорд, кажуть на фабриці.
Я дуже вдячна нашим хлопцям, які стоять за наш спокій, за спокій наших дітей. Мій синочок зараз чекає мене вдома. Я йому пообіцяла принести щось. Я думаю, що мрія – це саме та іграшка, яка йому буде до вподоби.
А мотивували учасників аукціону звернення наших героїв-прилучан, які сьогодні на передовій виборюють наше світле майбутнє. Найактивніший учасник аукціону отримав особливий презент. Це прапор сорок шостої окремої десантно-штурмової бригади.
Спільноті десять гривень Прилуки за їхню ініціативу, за те, що вони роблять для прилучан і не прилучан, для наших Збройних сил. Щиро всім дякую за те, що ви це підтримуєте. Слава Україні!
Лише об'єднавши спільні зусилля, швидше наблизимо нашу перемогу, кажуть учасники благодійного аукціону. До речі, кожен учасник отримав подяку від організаторів.
Дуже приємно, що все-таки Прилуччина продовжує долучатися до благодійних таких заходів, і ми організовуємо все для того, щоб підтримувати наших військових. Наших військових на так склалося, що на сьогоднішній день на, на всій території фронту, і е, я дуже був приємно вражений і з вдячністю відразу прийняв запрошення прийняти участь в цьому благодійному заході, тому що також хочу підтримати наших військових, підтримати наших е, благодійників, волонтерів, які займаються доброю справою.
Такі аукціони, як сьогодні проходили, вони дуже потрібні. Потрібні в якому плані? В плані показати, що суспільство може підтримувати Збройні сили іншими, різними способами, в тому числі і такими. З одного боку, це дає можливість реалізуватися людям, наприклад, митцям чи ну, іншим, хто хоче, хоче якось допомогти, але не може фізично брати участь у обороні нашої держави. Тому от якраз такий аукціон, де симбіоз відбувається, бажання людей допомогти, які з тих чи інших причин ну, не можуть фізично просто це робити.
Дуже креативний захід, дуже гарно построєний сценарій. Дуже мені сподобалась позиція місцевих і меценатів, і волонтерів. Зібрано чимало коштів. Я думаю, що бойовим підрозділам зараз ця допомога вкрай необхідна.
Кожної хвилини кожен із нас донатить на армію, на наше З С У. В інтернеті так передає все. І ми спілкуємося в просторі. А ось тут ми мали можливість зібратися, зібратися, підтримати один одного, збільшити донати. І це дуже приємно. Тим більше така подяка і такі гарні е, як, моменти. Так що ну, це дуже потрібний захід.
Те, що зараз організовуються такі заходи, це говорить тільки про те, що прилучани хочуть допомагати. І коли є можливість це зробити офіційно, красиво, як у вас тут, а не те, що я, <laughs> то це дуже класно.
Такі аукціони організатори планують проводити ще, аби допомогти українським військовим.